Львів'янка Галина Шиян презентувала івано-франківцям дебютний роман. Себе вона називає Гаською, а її книга вийшла під титульним заголовком «Hunt, Doctor Hunt». Ним, як і появою літературного доробку загалом, авторка завдячує, як це не дивно, небезпечній хворобі. З доволі рідкісним діагнозом, синдромом Ханта, вона провела у лікарні чимало часу. Там і написала перших сто тисяч знаків, власне, третину тексту роману.
Це стара будівля в дендропарку, ну та, нехай вона між моргом і цвинтарем, але це є стара львівська забудова, від якої я емоційно дуже залежна. І там дуже багато світла, тобто ти там себе почуваєш, в принципі, добре. І ти ізолюєшся від всього і переносишся на якісь, ну, тобто це я кажу, я жартувала там постійно, що це є насправді ідеальна письменницька резиденція, не треба вигадувати ніяких інших.
Модератор презентації Юрко Іздрик ознайомився лише з окремими фрагментами роману. Каже, книга хороша, домінує в ній еротичність, адже Гаська Шиян упевнена, всі ми відштовхуємося від фізіології. «Hunt, Doctor Hunt» вийшов із позначкою видавництва вісімнадцять плюс.
Так, як ти говориш про сексуальність і про тілесність, так в українській літературі, ну я принаймні не, цього не зустрічав, не говорить ніхто. І парадокс полягає в тому, що ти говориш про це дуже природньо. Ти розмовляєш про це, ну от приблизно так, як розмовляють жінки в товаристві, де немає чоловіків.
Книга й справді починалася як приватна розмова між жінками в соцмережі, без жодних замахів на літературу. Водночас головний її герой – чоловік та ще й іноземець із незвичним іменем Спиридон. За цим персонажем авторка прагнула максимально сховатися, щоб не бути впізнаваною. У свій роман Гаська Шиян вмістила і думки про інтимну лексику різних країн, і про зближення між людьми. Каже, він однозначно для читача, який не потребує особливого сюжету та ключових персонажів, а любить потік свідомості й неоднозначність суджень.